Всім привіт! Мене звати Жека Жмих, і сьогодні настав той день, коли я можу дозволити собі все. У попередньому відео я виживав без грошей, і це було справжнє випробування. Але зараз час розслабитись і жити наповну. Тому сьогодні, як я і обіцяв, я проведу один день життя мільйонера. Нічого собі вчора була вечірка, навіть до ліжка не зміг дойти. Але нічого, сьогодні у нас новий день. Але він починається не з кави, а з того, що біжу до своїх сонячних панелей. Протираю їх ганчіркою та замінюю інвертор. На цьому моя складна робота не завершилась, я беру транспорт та їду до своєї А З С. Паркуюсь на своєму місці та йду знімати свій прибуток. Не встиг я навіть відійти, як на мене направили зброю. І що це таке? Це пограбування? Мені здається, він знає, що я багата людина. Запитав, чи то його машина заправляється у мене на заправці. Це чудово, тобі сильно пощастило. Адже від сьогоднішнього дня на моїй заправці діє акція для всіх гравців, де я один раз в день у випадковий час буду приїжджати на свою заправку. Та якщо ви в цей час заправляєтесь, то отримуєте від мене п'ятдесят тисяч гривень. І тобі гарного дня, та краще заробляти так, ніж криміналом. Повертаюся на котедж та розумію, що самому з такими грошима їздити небезпечно. Та в моєму телефоні є потрібний номерок. О, так, ви все правильно зрозуміли. Адже у мільйонера повинна бути своя приватна охорона. Та я сідаю в Каділак та колоною ми вирушаємо в подорож. До речі, на задньому сидінні досить комфортно. Та на першу локацію, яку ми приїжджаємо, це вокзал Дніпра. Так як в мене багато грошей, я трішки захотів пороздавати людям. А ось і перша людина, яка отримує п'ятдесят тисяч.
Дякую, п'ятдесят тисяч, дякую вам.
Наступна людина також отримує п'ятдесят тисяч. Фух, дуже складно роздавати гроші, тому я дав завдання своїм охоронцям приводити мені людей.
Сейчас сделаем.
Не пройшло і хвилини, як бачимо, вони вже когось ведуть. Віддаю п'ятдесят тисяч та шукаємо далі. А тут охорона перестаралась і своїм виглядом налякала людину, яка поїхала, куди бачили очі.
Стой! Стой! Стой, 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 стой! Оу! Ага.
А ми лиш хотіли дати гроші якось цій людині. А потім ще гроші та ще гроші. А тут охорона вправно оточила машину, щоб я міг дати ще більше грошей. А тут навіть пощастило моєму охоронцю. Але і людина отримала свої гроші. А ось і остання людина на сьогодні, яка отримує п'ятдесят тисяч.
Гарно попрацювали та з охороною їдемо у порт, де на нас уже будуть чекати нові контейнери. Поки чекали, дав людині п'ятдесят тисяч. І не даремно, адже це виявився мій підписник. З'являються контейнери, та я біжу до єдиного з усіх дубайського. Бачимо, тут вже ставка три мільйони, але ми ж сьогодні з вами багачі, тому я ставлю п'ять мільйонів. До речі, ніхто не перебив, та відкривається контейнер, в якому Lexus. Але для мене він не дуже цікавий, тому продаємо. Та за гроші, що я отримав, я захотів купити ще американський контейнер. Купив за два мільйони, але в ньому тільки два дігла. Сідаю в Каділак та заїжджаємо на центральний ринок. Бігав по наметах та шукав, що б собі такого цікавого купити. Але з усього мені сподобався цей вініл, якого у мене, до речі, немає. Сідаю я в машину, але комусь це не сподобалось. Та як бачимо, моя охорона не стоїть на місці. Тому друга спроба та приїжджаємо до аеропорту Бориспіль. Подякував своїй охороні за роботу, виплатив їм зарплату та попрощався на сьогодні. Вони поїхали, а я чекаю на одну людину. Добрий день, пане президент.
Доброго вечора. Перепрошую, я трішки запізнився.
Нічого страшного, ви як літак, також запізнюється.
О, чудово.
А ви що, подумали, що я зустрічаю президента? Ні, прилетіла з відпустки моя дружина. Навіть президент захотів її зустріти. У нього навіть зараз нарада, але він погодився полетіти з нами. А це гарний кадр польоту, який я не захотів вирізати. О, я думаю, ви розумієте, куди ми прилетіли? Так, звичайно, багаті люди проводять час у казино. Але перед тим, як програвати всі свої гроші, ми вирішили покрутити колесо вдачі. Та з першого прокруту випадають фішки. Дружина також отримала фішки, але в мене є ще жетон, з якого випадає двісті тисяч гривень. Спробував ще раз. Працює? Тут нам випадає жіночий скін, який я зразу передав своїй дружині. Я ще раз кручу. Мабуть, я досить довго не заходив в казино. Та цей прокрут нам дав кейс Електрохаус. Та досить вже, мені й самому набридло крутити. Та тут випадає одяг Патріот. Ні, ну напевно казино з мене сьогодні знущається. Але дає ще плюс сто тисяч. Фух, нарешті це скінчилось, як і мої жетони. А ми підходимо до касира, купуємо лотерейний квиток та фішок на два мільйони. Деякі хлопці вже відпочивають, а я залітаю в більше-менше. Починаю собі грати, десь виігрую, десь програю, але більше програю, звичайно. Та довго тут не засиджувався, адже програв півтори тисячі фішок. Наступний на черзі у нас мінувальник. Спочатку я відкривав по невідомій стратегії, а потім почав тицяти куди попало. Та як бачите, я почав навіть трішки заробляти. Тому знову десь заробляв, десь програвав, а ось в цьому випадку заробив найбільше фішок.
Не став довго засиджуватись, та з балансом десять тисяч фішок я пішов далі. Наступна гра — це рулетка. Я поставив три тисячі фішок на червоний під колір кнопки підписатись на канал. А нам випадає чорний. Мабуть, ви вже просто підписались на канал. А я не здаюся та пробую ще раз. І тут нам пощастило. Останній раз ставлю на чорний та знову виграю. Думав, що програю всі гроші, але сьогодні мій день. Та пам'ятайте, що казино — це розвага, а не заробіток. Тому я можу собі дозволити оренду Ролса та вирушаємо святкувати у клуб. Я орендував все приміщення та запросив моїх близьких друзів. Замовляємо музику та відпочиваємо.
To unfold. She was dancing away in a trance so bold, with a guy who was just too hard to score. He meets a girl, she kisses a boy on the disco joint. He meets a girl, she kisses a boy on the disco joint. He meets a boy, kisses a boy.
Чудово погуляли, але ходити трішки тяжко. Надіюсь, дружина мене не вб'є. А друг запропонував прогулянку на свіжому повітрі. А поки ми провітрювали мізки, мені прийшла ідея завітати в автосалон люкс-класу. Я зустрів власника автосалону та запитав, чи є у них щось цікаве. Та він відповів, що є дещо для такого гостя, як я. Підписуємо документи та отримуємо новеньку Bugatti Chiron з двигуном ві шістнадцять. В мене було дуже багато машин, але не було цієї. Тому, гадаю, моя мрія здійснилась, адже я давно хотів її придбати. Подякував власнику за гарну пораду та поїхав з дружиною кататись по нічному місту. В стоці я розігнав цю машину до чотирьохсот двадцяти кілометрів. Заїхав в тюнінг-центр та згадав, що сьогодні купляв новий вініл. Поставив його та змінив диски. І ось ця ракета готова підкорювати дороги.
Ось так ми провели один день життя мільйонера. Купа емоцій, круті покупки, шалені витрати. І це було просто неймовірно. Ми роздали гроші, виграли в казино, провели круту вечірку і, звичайно ж, купили шикарну Бугаті, про яку я так давно мріяв. Та за цей день я витратив дев'яносто мільйонів. Погодьтесь, немаленька сума. А на цьому буду завершувати відео. Та якщо вам сподобалось воно, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, як би ви витратили таку суму грошей. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!